Привіт, малята! Сьогодні в нас спостереження буде за черепахами. А ви знали, що ці істоти заселяли землю і океани понад два мільйони років тому? Вони навіть пережили динозаврів. Черепахи безумовно милі, поки маленькі, але вони швидко ростуть і вимагають багато місця. Черепаха – це жива істота, яка вимагає догляду, турботи і уваги. Тому правильно, коли в черепахи є власне житло, обладнане з урахуванням потреб даного виду, правильне харчування, й тоді ваш вихованець буде рости здоровим і радувати вас, адже багатьма відомо, що за черепахами цікаво спостерігати. Це червоновухі черепахи, відомі своїм красивим візерунком на панцирі. Ці водні черепахи невибагливі в утриманні, всеїдні. При правильному догляді і збалансованому харчуванні живуть у неволі до п'ятдесяти років. Розмір дорослих черепах може коливатися від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів. Можуть жити парами. Хоча й червоновухі черепахи відносяться до водних, але вони не можуть весь час перебувати у воді. Варто подбати і про частку суші в акваріумі. Вона потрібна, щоб рептилії могли відпочити і погратися. Цей різновид черепах всеїдні. Вони з радістю поласують як креветками, так і овочами або фруктами. Європейські болотні. Цей вид один із найневибагливіших в утриманні черепах. Розумні, чудово пристосовані до життя в неволі, всеїдні. Панцир овальний і гладкий, чорно- або жовто-зеленого кольору, з білими або жовтими плямами. Довжина панцира цих черепах може досягати до тридцяти п'яти сантиметрів, вага до півтора кілограма. Середня довжина життя в середньому тридцять років, але є й довгожителі, які живуть до ста років. Утримувати дорослу європейську болотну середніх розмірів можна в акваріумі від ста літрів. Також в акваріумі варто обладнати частина суші, щоб улюбленець міг вилізти з води й погрітися. Рекомендована температура води в акваріумі двадцять сім градусів. Раціон черепах повинен складатись з молюсків, жуків, риб. Доповнювати його можна спеціальними кормами й невеликою кількістю рослинної їжі.
Дітки, а давайте подивимось, які ще є види черепах. Середньоазіатські сухопутні. Ці черепахи користуються найбільшою популярністю серед покупців. Усе тому, що навіть у дорослому віці вони не досягають великих розмірів, виростають максимум до двадцяти п'яти сантиметрів і досить невибагливі в утриманні. Наступна черепаха – зірчата сухопутна. Ще одна з представниць сухопутного різновиду зірчата черепаха. Саме цей вид вважається одним з найкрасивіших різновидів, які живуть у неволі. Єгипетські черепахи – це найменші представники груп середземноморських черепах. У дорослому віці довжина панцира досягає до тринадцяти з половиною сантиметрів. Водночас самці менші за розміром. Далекосхідна черепаха або трионікс – екзотична черепаха з незвичайною зовнішністю й оливковою забарвленням. Невибаглива в утриманні, але з непокірним, агресивним характером, тому утримується в акваріумі одна. Існує безліч черепашок, придатних для кімнатного вирощування. Щоб утримувати вдома будь-яку з них, важливо лише організувати вихованцеві відповідні умови.